Друзі, такий прекрасний сьогодні лютневий деньочок, зранку мороз, зараз сонечко і трішки змінюється так хмарками. Воно співають мої вокалісти, тому що побачили, що я вийшла, а їх не випустила. І вийшла глянути на свою цибулю чесничок, тому що так хваляться вже господині, що в них все посходило. Ну і я з таким доволі неоднозначним, як кажуть, чувством вийшла подивитися, що тут робиться в мене. Ну, що я хочу сказати, нічого страшного такого немає. Подекуди посходило, повитикався чесничок, цибулька ще спить. От, чесничок виглядає е, приблизно так ранні посадки, а той, що пізніше садили трішечки, то він навіть ще й не виткнувся. Зараз хочу підручними засобами отак підковернути, подивитися, тому що багато хто говорив про те, що у них повипирало щось там, повимивало. О, дивіться, якщо посадити правильно, нічого ніде не випирає, не вимиває. От. Чесничинка знаходиться доволі так, дивіться, глибоко. Я навіть не буду її звідти витягувати. Во, дивіться, щоб ви бачили. От. Так що, якщо садити правильно сроки і правильно підготувати ґрунт, то ніде нічого не випирає і не вимиває. Цибулька вже, цибулька ще, цибульки ще не видно. Ось так виглядає коренева система чесничку. Доволі добре вона розвинута. О, так що нічого страшного немає, нічого масово не посходило. Тому, в принципі, переживати немає чого, тим більше, що обіцяють зниження температури. Відповідно, страхів якихось за те, що якось воно скажеться на величині, там, кількості і якості врожаю, теж немає. Тому саджайте своєчасно, готуйте землю класно і буде вам щастя.